Це один з таких моїх улюблених уривків Євангелія. Перше, на кого би хотів звернути увагу, це на цього фарисея. І він розумів, що і як має відбуватися. Розум його діяв ясно. Адже ж він дав добру пораду, коли Ісус його запитав, правда? Добру відповідь, правильну відповідь. Але цього недостатньо. Недостатньо, тому що потрібно бути серцем, потрібно бачити серцем. Там, де закінчується можливість бачити розумом, має починати бачити серце. Жінка, про яку говориться сьогодні, в тій культурі, в тогочасній культурі, так, була дуже зневажувана. Фактично, йдучи туди, в цей будинок, до цього фарисея, вона знала, що, напевно, її, е, ну, найм'якше це виженуть, але це точно цим би не обмежилося. Але їй було все одно. Тому що вона зрозуміла одну істину. Є Господь, котрий є любов. Ця істина відчарувала від неї все решту, так? Бажання подобатися іншим, догодити іншим. І навіть е, відслоїла від неї той, е, цей е, гріх, який люди е, так намагаються до неї припечатати. Так? Тобто навіть цей фарисей, який каже, якби він був пророком, то знав би, що вона грішниця. Але грішниця – це не її ідентичність. Так? Тобто цей упадок, який був в її житті, спричинив до того, що вона почала бачити цим своїм серцем, де істинна цінність. Так? Йоанн Златоустий говорив, що якби ми усвідомлювали і знали, що на слідуючий день після нашого похорону, так, нас забудуть, то тоді би весь привілей ми надавали Богу. Трагедію людини, так, яка відійшла від Бога, адже це життя жінки показує, що вона відійшла від Бога. Через гріх дуже глибоко можуть окреслити три єврейських поняття. Так. Перше – це хата, означає не влучити в ціль або не досягнути мети. Так. Друге – це пеша, це серйозний розрив стосунків, навмисна атака на міцні та стабільні стосунки. Так. І третє – це авон, зігнутий, скручений предмет поряд зі стандартом.
Отже, людина відходить від цілі, а ціллю кожної людини є Бог, яку призначив для неї Бог, розриваючи стосунки із джерелом життя і зрештою спотворює своє життя. Так? І немов би цей скручений предмет поряд з Богом, котрий є тим, до кого ми маємо прагнути. І можна би було подумати, що це кінець, але ні. Там, де людський розум каже, що нічого більше не світить, що лише суцільна темрява і смерть, туди може війти Господь. Війти, як війшов в життя цієї жінки. Прощаються тобі твої гріхи, каже Господь. Тому що любить, тому що бачить всю біль, тому що любить не за щось, а любить попри все. Бажаю кожному з нас вміти прийняти цю любов живого Бога і через своє серце, через своє життя дарувати її, щоб колись, коли ми будемо здавати там перед живим Богом іспит, іспит з любові, то Він сказав нам: прощається тобі, бо багато полюбив. Амінь.